Вітаю, друзі! Мене звати Владислав, я представник компанії Vartex. І сьогодні хотів би вам розповісти про наші портативні пристрої. Це Skalozub 50. Основні переваги цього пристрою в тому, що він дуже компактний та потужний. Він має ось таку ручку для того, щоб його переносити, активне охолодження та захист для активного охолодження. У нас представлені роз'єми для кабелю живлення, роз'єм під антенну та кнопка для ввімкнення. Діапазон частот в нього 820-940, потужність модулю 50 Вт. Це Skalozub Low 50, діапазон частот 400-500 або 500-600. Перейдемо тепер до комплектації. В комплект поставки входить сам пристрій, антена, це може бути або колінеарна палка, яка може відрізнятися від тої, що ви бачите зараз, або стакан власного виробництва. Основні переваги антени типу стакан власного виробництва в тому, що він дуже компактний та міцний. Також в комплект поставки в нас входить кабель живлення, зарядний пристрій до акумулятора і сам акумулятор. Важливе уточнення – це те, що ми не рекомендуємо використовувати інші зарядні пристрої разом з нашими акумуляторами. Навіть якщо ви будете це робити, то рекомендуємо звернути увагу на характеристики нашого зарядного пристрою. Щодо антен, вони можуть відрізнятися пружиною, довжиною або шириною, в залежності від партії, але при цьому бути однаковими за характеристиками.